Всім привітик, любі підписники! Ненька вирішила зняти друге відео про блогера і глядачів. Як глядачі реагують на відео блогера і на самого блогера від пані Оксани Ksu-stitch. Знаєте, перше відео був дуже цікавий коментар. Там щось мене спитали за мову, типу, якщо я тільки визнаю українську, то нам не по дорозі з вами. Ну, щось типу, я вже й забула, який то коментар був. І ви знаєте, любі майстриньки, вишивати я не буду, бо я себе трохи погано почуваю, але думаю, що, можливо, відео мені поможе, трохи мені стане легше. Я не знаю, бо я вже не годна ні лежати, ні спати, ні їсти, нічого не годна. Є в мене такі дні, антидепресант мені щось мене не бере. І ви знаєте, ну, як завжди, здоров'я то таке здоров'я. Я до цього вже звикла, у мене новий імідж, як видите, на Фейсбуці я показувала. І ви знаєте, я інколи замислюю над життям, тому що життя воно різне. І все ж таки я замислююся над тим, для чого я це все роблю. Але подивившись відео пані Оксани, я зрозуміла, що ну, людина обрала шлях, і вона повинна якось цим шляхом йти і не зупинятися. Бо коли ви всі зупините, тоді, певне, все. Значить, почнемо. Чи має український блогер вести канал українською мовою? Ну, я на це питання, думаю, відповіла вже в попередніх <laughs> питаннях. І в коментарі так має. Ну, якщо ви є українець, якщо ви національність ваша українська, от пані Люда не з Дніпропетровщини, а з Запоріжжя. І вона веде свій канал і англійську, і тепер українську, тому що вона зрозуміла, що вона є українка. Дуже красива жінка, дуже цікава в неї вишивка, дуже дорога в неї вишивка, вона дуже сильно надихає цим, вона дуже позитивна така людина, є в неї різні теж ситуації в життю і події. Але попри це все, вона продовжує знімати відео, нас радувати. І я ся насолоджую її відео, правда, я його щось не дивила, бо не годна, розумієте. Просто я коли маю сильний настрій, я ся дивлю, але коли воно мені не йде відео взагалі мобільний, то я його ся й не дивлю. Інакше щось дивити, інакше знімати відео, знаєте. І так ви маєте, якщо ви українець, вести українську мову. Ну, тут не будемо зациклюватися довго над цим питанням. Як ви ставитесь, 14 питання, як ви ставитесь до блогерів, які свідомо ведуть канал російською мовою? Ну, якщо вони, ну, я не ставлюся ніяк, тому що я їх всі не дивлю. Просто, якщо я попадаю на такі канали, бачу, це українець, але він веде російську мову, я просто далі сі не дивлю.
Ну, якщо це, звичайно, людина перейшла в подальшому на українську, а мені якесь старе відео вибило, ну, то, звичайно, це круто, це я тільки за. Але, ну, де ваш розум? У мене одне питання. Ну, виникає в голові. Ну, кішку вам хотіла показати, але вона де до крісла сі притулила і миє сі, що хоче, вже там робить. Я вже нині з ним два рази спала. І вночі, і дненька, і, ну, словом, вона цілий день сидить в хаті, бо то холодно. 15 питання. Чи має блогер відповідальність щодо до якості мови? Не думаю, що блогер несе якусь відповідальність, він ж не філолог, чи філософ, чи мовознавець, як от Ірина Фаріон була. І так, в неї була чиста українська, вона знала дуже багато такого, що ми не знаємо про мову, всякі нюанси в мові, всякі акценти, вона вміла це все розставляти. І я, наприклад, говорю діалектом, закінчення в мене не і, а е, наприклад. Не, я не кажу свідомості, а свідомості. Цього мене навчила Ірина Фаріон, я вже вам за це казала. І чесно вам скажу, любі читачі, любі глядачі, бо читачі теж, ну, ви читаєте, інколи я пишу дописи. І от написали, а чому не глядачі, а читачі? Ну, тому що я ще пишу допис і мене читають. Читають допис. І, ну, блогер не має якогось там, ну, розумієте, кожна людина, вона є індивідуаліст, вона має мати свою ізюминку. І, звичайно, якщо вона є чиста українська, я тільки буду з захопленням спостерігати і слухати таку мову, бо наша мова одна, не одна, а найкраща в світі. Це я вам ну, говорю так, як воно є, тому що в нас дуже красиві пісні, дуже багата різнобарвна мова, іменно за рахунок діалектів. І навіть якщо це є суржик, це теж якусь має таку свою ізюминку. Я не спорю, що людина має себе вдосконалювати, але якщо людина так по природі говорить і мені це приємно слухати, то я це буду слухати. Не маю ніякої потреби їй там критикувати за те, як вона говорить. Що всі ідеальні люди, що звісно, що ні. 16 питання. Чи можна сказати, що правильна мова – це частина якості контенту? Мова до якості контенту не має жодного значення, адже рукодільний канал – це в першу чергу ви щось показуєте. І відео, звичайно, має якість, ну, має значення, яке воно по якості, але це все залежить, може людина не має великих коштів на якийсь якісний мобільний. От, наприклад, я би хотіла купити собі якийсь якісний мобільний з шикарну камеру, але я зараз ще не маю такої можливості. А в другу чергу, ну, Кожна людина вдосконалює з часом. Якщо це їй приносить захоплення і її починають дивитися, пані Люда, наприклад, теж одразу в неї не був такий якісний відео, ну не кажу, воно було погане, але потім я побачила, як людина сі вдосконала, я завжди люблю дивитися старі відео. І це дуже-дуже захоплює, дуже надихає і дуже стимулює. Якої моя кішка вже спить, я хочу вмерти. <laughs> Що я не розумію, як так коти можуть спати. В кінці вам покажу. 17 питання. Чи має для вас значення, які саме дизайни обирає блогер для своїх робіт? Абсолютно не має ніякого значення. Мені цікаво все, я вже вам казала. У мене немає чогось одного, мене цікавлять всі техніки, які існують у світі, вишивки і не тільки. І взагалі дизайни лише не люблю якісь, ну, Хеллоуін не дуже люблю, не рахується українським святом. Дивіться, мене клоне на сон, я спеціально знімаю відео. <laughs> І взагалі не люблю щось жахливе, щось таке негативне, а все решта мене цікаве. 18 питання. Як ви ставитесь до того, коли український блогер вишиває російські дизайни? Чи вважаєте ви це питанням відповідальності перед глядачами? Ну, по-перше, я теж вишивала якби російські, ну, як дизайни у 22-му році якраз я розпочала, і потім в 23-му я не знала, що це, звичайно, російський дизайн. Це просто я знайшла схему синичок у патріотичному стилі. Виявляється, що якась російська дизайнерка створила. І потім в 23-му мені скинули якби снігурчик, і мама каже, виший це для мене. І я мамі це вишила, і мені потім це написали десь в групі, що це є російський дизайн, що вони там, ну, що це жахливо. Ну, по-перше, я не знала, що це російський дизайн. По-друге, це мама мені запропонувала вишити. Тепер, звичайно, я не хочу вишивати що-небудь. У мене є виключення. Я не хочу вишивати російських дизайнерів, звичайно. Нащо мені їх вишивати? То є ж купа гарних схем і без того, українських дизайнерів. Я купила собі українських дизайнерів схеми. Ну, я не купую набори, бо я їх не люблю, розумієте? По-перше, в мене нема коштів на набори, вони дорогі все ж таки, як-не-як. А по-друге, мені це не цікаво, бо я люблю це розвивати в інших техніках вишивання, розумієте? І, як вам сказати, кожен обирає сам. Ну, якщо я, звичайно, не знаю, що це російський дизайн, і хтось це показує, ну, то я й не знаю, я просто подивлюся. Хіба це вже будуть озвучувати якось? Ну, якщо людина вже вишивала віддавно, ну, то нехай закінчить, ну, то вже що та схема винувата? Що людина її навіть не то, що схема, ну і сама схема, і Вишивка, не робота. Просто в подальшому, звичайно, свідомо це робити не треба. Тобто купувати ці дизайни, отак, і вишивати їх. Але якщо це, ну, давно було і людина просто закінчує, ну, то треба закінчити, ну та не лише вже то на це. І, звичайно, не треба то рекламувати якось, знаєте, але це і досить таке, ну, якби, як знаєте, кажуть, інтимне питання. Кожне таке питання особисте навіть, я би так сказала. Ну, кожна людина повинна це сама вирішувати. Ну, я рахую, що, звичайно, що не треба їх вишивати. Ну, це моя думка. Але я ж кажу, я не можу критикувати всіх підряд, тому що я не знаю, які в людини. Ну, звичайно, ми ж розуміємо, хто такі москалі. Це є кончений народ, ну що тут скажеш. Тому не треба вишивати їхніх дизайнерів схеми, бо їхні дизайнери такі самі. Чи впливає, 19 питання, довжина відео на сприйняття контенту, які відео вам подобаються більше, короткі чи довгі? Мені всякі сі подобають відео, немає значення, яке це відео, тобто чи коротке, чи довге. Йой, так мене на сон клоне, майстреньки, я не знаю, як я вам це відео маю докінчити. Мені всі відео всі подобають, немає значення, яке відео. От чесно вам скажу, немає. Чи довге, чи коротке, мені особливо довгі відео, під які я можу насолодитися вишивку, я маю на увазі вишиванням, а відео собі йде, хтось щось цікаве розказує, ще й приємний голос. Я обожнюю такі відео. 20 питання, чи треба блогеру навчати, чи достатньо просто ділитися прогресом? Ну, це як хто може. Якщо комусь і получає показати якийсь майстер-клас, тоді хай показує. Якщо не получається, ну то це не смертельно. Ну то що тут страшне щось таке? Ну, там не страшне, ні. Тобто це кожна людина, ну, повинна сама вирішити. Якщо їй це сі получає, вона це може гарно, якісно і до точності пояснити. От у мене деколи виникає бажання зняти якийсь майстер-клас, але я потім, знаєте, думаю, що це треба ще гарно зняти, і я вже ніяк не хочу то знімати. <laughs> Тому я думаю, що якщо людина може, то хай показує. 21 питання. Чи цікава вам статистика, скільки було вишито за тиждень, місяць, рік? Мені, якщо чесно, не дуже це цікаво, тому що я взагалі не рахую хрестики, що я там ще я вишиваю по своєму здоров'ю і настрої.
Ну, але якщо людина розказує це відео, завжди цікаво, звичайно, як люди так швидко, майстрині чи вишивальниці встигають вишивати. Це завжди цікаво. Тому не бачу тут якогось такого щось смертельного, що людина це покаже, розкаже. Мені все цікаво, я ж кажу. Друге питання, чи важливо вам бачити блогера очі в очі, чи достатньо рук? Ні, я хочу видіти людину, я зразу теж не показувала, але вирішила сі показати, видите. І мені навіть легше, коли я показуюся у відео, щось мені так легше воно йде, ніж просто коли я, ну, звичайно, залежить, що ви хочете показати. Якщо ви хочете детально показати вішалку, то треба показати вішалку. От мені сказала, коли я про картини зняла відео, чому ви детально не показали всі картини. Ну, а ви думаєте, це реально показати? І взагалі картину треба видіти вживу. Ви ж не побачите краси бісеру, того і картини, що, наприклад, я вішала, чи хтось всьої краси гармонії. Тому і так, і так треба знімати відео. Але очі в очі так треба знайомити зі своїми підписниками. Ваше ставлення до кількості процесів відео 23. Третє питання. У мене самої тепер багато процесів, ну, десь так 10 плюс-мінус. І я думаю, що немає значення, кілька процесів. Основне, щоб вони всі вишивали. Чи цікаві вам відео формату «Вишиваю мовчки»? О, мені гладці сподобало. Я думаю, коли я ще маю подивити відео, ви знаєте. Цікаве, досить таке нестандартне відео. Досить цікаво було би. Хочу попробувати. Раз пані Оля таке, ну, мене надовго не стає, але все одно. Чого не цікаве? Цікаве. Треба просто ще раз подивитися щось. 25 питання. Як відбувається для вас процес підписки? Ну, не одразу. Я одразу лайкаю, але підписуюся <laughs> деколи я просто сі забуваю підписати. Підписуюся я аж потім. <laughs> Знаєте, типу, аж потім. Але, ну, якщо мені заходить відео, тобто, якщо людина цікава, то буває таке, що я зразу всі підпишу. Ну, залежно, на що покаже. 26 питання. Чому ви залишаєтесь тим чи іншим блогером? Ну, тому що я просто починаю любити цю людину, його відео. Просто я в захопленні і я поважаю цю людину. Буває, що я можу ще відписати, якщо я щось чую про людину погане. Так, таке теж буває. Ну, як погане? Ну, щось таке, що категорично не співпадає з моїми поглядами життєвими. Тоді так, але це дуже рідкісні випадки. І коли я чую мову ворога. Тут була українська, тут далі мова ворога. Що спонукає вас піти, тобто відписатися від каналу?
Ну, оце я сказала, якраз відповіла вам і на 27 питання. І 28 останнє питання. Чи є у вас розуміння, що ваші лайки та коментарі просувають канал та надихають автора контенту на створення нових відео та цікавих проєктів? Так, я завжди лайкаю, коментарі пишу не завжди, тому що не встигаю, але потім можу все одно написати. Я можу всі далі вернути до відео, у мене на це просто є час. І так, я пишу коментарі, так. І то довгі, більше 7 слів, тому пишіть мені коментарі більше 7 слів. Ну, <laughs> якщо вам, звичайно, подобає мій контент, то, що я говорю, як я говорю, то, що я вам показую, то, що я вишиваю. Звичайно, це все залежить від людей і від того, який настрій блогер в своєму відео покаже. І як це відео, ну, буде, ну, як би це сказати, як людина себе буде почувати під час перегляду відео і після перегляду відео. Тому так, це має значення. Бажано писати коментарі. Ну все, майстринячки. Я довге відео не хотіла знімати, зараз вам покажу свою кішечку. Отут в мене, видите, зараз вам покажу красу, яка у мене тут всі знаходить. О. Ще мій метелик стоїть, я ніяк не годна ще його забрати, а я йду трохи зараз ще подрімаю. Бо знаєте, як хочеться спати, то треба йти спати. <laughs> Очі самі просяться спати. Зараз вам покажу кішечку. Хіба можна не любити таке створіння, яке так солодко спить? Дивіться. Не хочу її будити, навіть трогати не хочу. Бо вона так солодко спить на новому кріслі, видите? <laughs> Це в мене отакий тут хаос. А це робочий стіл, ну якби. І тому видите, скільки у мене <laughs> чеків. Ото трохи вам покажу свій побут, видите? А це моє друге робоче місце. Видите, як там все стоїть? Там п'яльця не поставила і орла на місце. Це моє переважне робоче місце. А це, дивіться, яку я красу вішала своїй племінниці. Це була перша сніжинка, це була друга. Ну, звичайно, камера не передає. Як би вам сказати, камера не передає тої всієї красоти, що бачу я. Тому, любі майстринячки, майстри, хлопчики, дівчаточка, дякую вам за перегляди. Отаке у мене вийшло цікаве відео. А я йду лягати, вже вчора мама забрала тюлі, фіранки, я не знаю, як я їх маю вшити. Де тут одна штора причіплена, видите, а друга ні. <laughs> Я як не годна її причепити, що поробиш. Тому дякую вам за перегляди, за вподобайки і за коментарі. Пишіть свою думку і вам гарного, мирного, спокійного і натхненного дня. І, ну, вечора, хто коли буде дивитися. Всім папусі.